У п'ятницю двадцять першого лютого у Сумах стартувала серія плей-офф чемпіонату України з футзалу серед команд е, першої ліги. О, на майданчику у чвертьфінальному матчі зустрілись команди зі Сходу та Заходу України. Сумська технологія «Агросвіт СумДУ» приймала в команду «Фурнітура» з Коломиї. До цього на груповій стадії турніру сумська команда, вона на цю гру вийшла у синіх футболках, з п'ятьма перемогами, однією нічиєю та чотирма поразками посіла третє місце у групі Б. Команда з Коломиї, яка сьогодні грала у білій формі, з п'ятьма перемогами, двома нічиїми та однією поразкою фінішувала у групі А на другому місці. Команди до цього дня жодного разу не зустрічались між собою.
На якому б місці не перебувала сумська команда, це завжди характер, це битва справжніх чоловіків. І сьогодні цей матч буде не виключення. Но ми все ж таки розраховуємо на серйозний позитивний результат.
Я сподіваюся, що сьогодні не буде закрите питання щодо того, хто пройде далі, тому все-таки сподіваюся, що другий матч буде вирішальний.
Андрій Черток сьогодні коментуватиме сумсько-коломийську гру у прямому ефірі. Хто переможе, прогнозувати не береться.
Це вже матчі плей-офф. Ми прекрасно розуміємо, що є два поєдинки. Навряд чи це буде максимально відкритий матч, адже підсумковий результат залежатиме вже у матчі відповіді в Коломиї.
Стартові нулі на табло у сумському залі тримались тисяча чотириста сорок дев'ять секунд. У першому таймі не забили ані господарі, ані гості. А на п'ятій хвилині другого тайму рахунок у матчі відкрив гравець фурнітури Мар'ян Грицюк. Менш ніж за дві секунди до завершення гри сумчани отримали право на дабл-пенальті, але універсал сумської команди не переграти вратаря фурнітури Вадима Кіф'яка не зумів. Тож матч завершився мінімальною один нуль перемогою команди з Коломиї. Таким чином, доля путівки у півфінал вирішуватиметься у матчі відповіді у Коломиї. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.